Ядерна голка Кремля.
Це був серйозний стратегічний прорахунок Сполучених Штатів.
Як США відмовляються від російського ядерного палива?
Безумовно, рішення історичне.
Наскільки боляче це вдарить по прибутках Москви та як Європа готується виштовхнути Росію з ядерного бізнесу?
Ми в певний момент можемо просто залишитися з зупиненими ядерними енергоблоками.
Та що це змінить для України, ми проаналізували з експертами. 2 роки тому світ відчув, що таке російська газова голка. Коли Москва почала шантажувати міжнародних клієнтів, їм довелось ухвалювати термінові рішення у пошуках альтернатив. Але у Кремля досі залишився ще один важіль впливу – голка ядерна, а саме паливо, яким РФ забезпечує мало не весь світ. Якщо Росія різко відмовиться постачати цю сировину, багато країн опиняться на межі катастрофи. Ядерне паливо – це низькозбагачений уран, на якому працюють атомні електростанції. Росія виробляє його найбільше у світі. У 2022 році США імпортували 73% збагаченого урану із різних країн. І саме Москва забезпечувала ядерним паливом чверть від 92 американських реакторів та десятки атомних станцій у Європі та Азії.
На жаль, світ поставив себе за попередні 30 років в занадто сильну залежність від Росії, від якої залежати неможливо, але висновки зроблені, уроки вивчені.
Повномасштабне вторгнення в Україну кардинально змінило весь ядерний ринок. Рішення про те, щоб диверсифікувати поставки цього палива з РФ, Джо Байден і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо ухвалили ще на G7 минулого року. Тоді до них приєдналися Франція і Великобританія. І от США перейшли до конкретних дій. За закон про відмову від російського урану проголосували у Конгресі, а нещодавно його підписав президент. Він набуде чинності у серпні.
Законопроект мав велику підтримку в Конгресі, в обох палатах, в обох партіях. Президент його підписав. Енергетичні ресурси – це, з одного боку, джерело більшості доходів Російської Федерації, завдяки яким вона веде злочинні свої війни, і особливо зараз цю загарбницьку кримінальну несправедливу війну з Україною.
Та чому США взагалі так підсіли на російську ядерну голку? Цьому є декілька пояснень. Перше – економічне. В американському уряді вважали, що буде дешевше купувати збагачений уран десь в інших країнах, ніж самим цим займатися, адже це і дорого, і складно, і не екологічно.
США теж закривала досить велику кількість уранових шахт, і причина була в тому, що досить Високий екологічний негативний вплив на довкілля, дуже багато от в штаті Аризона, безпосередньо, де в них видобуток урану, дуже багато закритих шахт, які на сьогоднішній день ну, досі їх там утримують для того, щоб забезпечити чисте повітря навколо.
Та видобуток урану – це лише половина процесу. Далі його треба збагатити. Цим займаються лише країни так званого ядерного клубу. У 2017-му у США закрився єдиний завод, який цим займався, що відкрило двері для постачальників із Росії та Китаю. І тут ми бачимо друге пояснення такої ситуації – політичне.
Я думаю, що це був серйозний стратегічний прорахунок Сполучених Штатів. Вони думали, що це в 90-ті роки, ще там початку 2000-х, що Росія розвивається в правильному напрямі, що це буде, значить, демократична країна, що в кінці кінців Росія буде інтегрована в Захід. Ну, ви пам'ятаєте, такі були тенденції, такі були відносини між романтичні між Сполученими Штатами і Росією. Це в період Клінтона, Білла Клінтона, там Буша.
Але насправді у Кремля вже тоді була прорахована стратегія, як підсадити на свою ядерну голку країни світу на багато років вперед. В наступні роки Росатом збудував атомні станції в Китаї, Індії, Єгипті, Туреччині і Бангладеші, закріплюючи будівництво договорами на закупівлю ядерного палива, внаслідок чого лише за останній рік світові ціни на уран піднялися на 70%.
Вони намагалися інтегруватися в усі ланцюги, і в тому числі на будівництві нових станцій, намагалися надавати пільгові умови, пільгові ціни по контрактах. Тобто для них було не стільки важливо заробити на цьому, скільки мати свій вплив і постачати своє паливо. Оскільки якщо ви побудуєте енергоблок на традиційні там російські технології і відповідно паливо одночасно будете туди постачати постійно, то вже країна знаходиться у вас під повним контролем.
Очевидно, зіскочити з російської ядерної голки за один місяць чи навіть півроку неможливо. Навіть якщо США докладуть максимальних зусиль, їм знадобиться щонайменше 5 років на те, щоб повністю відмовитися від продукції Росатому.
Якщо говорити безпосередньо про різке обрізання цього постачання з боку РФ, це, звісно, призведе до великих шоків на ринках безпосередньо ядерної енергетики, до зростання цін на пальне, яке в свою чергу призведе до зростання цін на електроенергію. Але окрім цього, тут питання ще й безпеки, тому що у нас має бути за регламентами цей запас ядерного пального. Якщо у нас його немає, то це велика проблема, тому що ми в певний момент можемо просто залишитися з зупиненими ядерними енергоблоками.
І це враховано в законі. Американський уряд залишив лазівку для атомних компаній отримувати дозволи на імпорт з РФ у разі, якщо інших джерел постачання зовсім не буде. Паралельно відновлюються внутрішні потужності всередині країни.
У березні в бюджеті Сполучених Штатів, який ухвалений, ми бачимо 2,7 мільярда виділених саме на підтримку Міністерства енергетики проєктів по збагаченню урану по підтримці, разом з ініціативами індустрії, які ми теж бачимо. І це уможливило нарешті ухвалити, підписати закон про те, що Сполучені Штати розпочинають процес заборони взагалі завезення цього низько збагаченого урану. Тому це рішення, яке, ну, дійсно вимагало серйозної підготовки. Ми з вами розуміємо, що, на жаль, підприємства не відкриваються, не будуються за декілька місяців.
Ще більших зусиль вимагатиме подібне рішення із боку Європи, адже вона отримує близько 30% свого збагаченого урану від Росії. Лідером з генерації електроенергії на атомних електростанціях є Франція, яка до того ж нерідко віддає частину енергії Німеччині, коли там виникає дефіцит. І експерти прогнозують, що Росія може цим скористатись.
Нігер, така країна, одна із ключових країн як з виробництва урану, да, тобто яка поставляла цей уран для збагачення і для переробки збагачення Франції, для ядерної галузі Франції насамперед. І тепер ця країна, вона потрапила під контроль ЧВК «Вагнер». І це теж, безумовно, відображається на залежності Франції від Росії.
Водночас у Європи дещо більші виробничі потужності ядерного палива, ніж у США, а це дозволить швидше розірвати із російською залежністю. Водночас Великобританія збирається вкласти 200 мільйонів фунтів стерлінгів в будівництво першого заводу в Європі з виробництва низькозбагаченого урану.
Я впевнена, що всі країни в Європі розуміють необхідність незалежності від Росії, тому що Росія системно вепонізує, да, використовує в якості зброї будь-які економічні стосунки, в тому числі ті, які, здавалось би, не мали би бути використані як такі.
Ядерна дипломатія була мало не останнім економічно-політичним містком між Москвою і Вашингтоном. І рішення США – це індикатор, що вказує на те, що в Штатів більше немає надії на те, що Росію можна повернути на шлях демократії. А останні ілюзії, що тягнулись ще з часів Горбачова, остаточно розвіяні. Але що це означає для самої Росії? Наскільки болючим буде цей удар? Перший аспект економічний. Продаж урану Сполученим Штатам лише торік приніс Росії 1,2 мільярда доларів, майже наполовину більше, ніж у 2022 році.
Безумовно, що це Росію не може не турбувати її керівництво, оскільки такі впливи, які упродовж десятиріч створювала Росія і в Європі, і в Сполучених Штатах, вони допомагали не тільки Росії заробляти гроші, а також Вони допомагали, от, значить, якось дивитися не так жорстко на цю війну, не так активно Сполучені Штати, європейські країни задіювали всі санкційні свої заходи, да? Не так вони активно зброю поставляли, тому що цей вплив, він достатньо був потужний енергетичний на Сполучені Штати.
Саме тому вже на третьому році війни проти України досі не впроваджено санкцій проти Росатому. І це при тому, що Росатом відповідальний за окупацію найбільшої в Європі Запорізької АЕС.
Ви бачите, що також перші історії, коли терористи захопили озброєні найбільшу в Європі атомну станцію, да? І реакція була практично дуже-дуже млява, і в тому числі з боку Сполучених Штатів. І це саме і пояснюється одна із причин, чому це так відбулося, це залежність цієї країни від поставок ядерного палива з Росії.
Але тепер, вочевидь, справи Росатому повільно, але невпинно почнуть котитись туди ж, куди відправились економічні успіхи «Газпрому». Безумовно, найбільше прибутків Росія отримає від продажів нафти, але будь-які долари, які не йдуть на війну проти України, так чи інакше наближають поразку Москви.
Є очікування, що Україна навпаки може від цього виграти і по максимуму інтегруватися в ці нові ланцюги, які будуються між країнами, між Сполученими Штатами, Францією, тому що Україна – це був успішний досвід переходу на інше пальне. Це наші інженери безпосередньо проходили ці тестування, випробування, і саме вони можуть передати ці знання.
Атомна енергетика є вуглецево-нейтральною, тобто вона не генерує в атмосферу шкідливих речовин, якщо її безпечно використовувати. Саме тому в світі є тренд на зростання кількості атомних станцій та їх розширення. Але тепер, принаймні на Заході, це вже відбуватиметься без Росії. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.